Сьогодні про книгу, яка не дасть нам плану від А до Я, як стати мільйонером, але яка натомість показує досить універсальний шлях до достатку та свідомих відносин із грошима. Це та позиція, з якої, напевно, варто почати свою практику фінансової освіти, яка потрібна кожному. Книга «Найбагатший чоловік у Вавилоні» Джорджа Клейсона. Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про книги, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Найважливіше для нас – це розуміння, наша свідомість, так як наші вчинки, вони не можуть бути розумнішими за наші думки, так само як наші думки, вони не можуть бути кращими за наше розуміння, за нашу свідомість речей і навколишнього світу. Наше багатство, воно насправді вимірюється не товщиною нашого гаманця, а нашою здатністю поповнювати цей самий гаманець, або здатністю гаманця поповнювати самого себе. Одна із перших і головних думок, яку автор передає протягом усієї книги, це те, що нам треба витрачати менше, ніж ми заробляємо. Це таке досить універсальне правило, яке, яке просто діє, тому воно і є універсальним практично у всіх якихось порадниках до фінансової освіти домашньої. Чому це так важливо? Тому що ми насправді в житті платимо всім навкруги, крім нас самих. Коли ми отримуємо за, на, нашу заробітну плату, ми повинні заплатити, по-перше, податки, по-друге, якісь комунальні послуги, по-третє, наприклад, купити їжу, тобто виробникам їжі, виробникам одягу, виробникам взуття і так далі. І по факту, на кінець місяця, якщо у нас не залишається грошей для себе, то фактично це просто так, якби ми працювали як раби за, просто за їжу і одяг. Саме таку аналогію проводить автор, говорячи про людей, які витрачають все те, що вони заробляють. Багатство, воно, як дерево, виростає із маленької насінинки. Цікавий момент. Порада – це єдине, що дається нам безкоштовно. Але треба пам'ятати, щоб приймати лише ті поради, які заслужують нашої уваги. На шляху до фінансового достатку, про який ми поговоримо за хвилинку, важливо мати силу волі. За Джорджем Клейсоном, сила волі – це ніщо інше, як наше тверде бажання розв'язати якусь задачу, яку ми перед собою ставимо. До речі, тут додам відео про сім кроків до сильної волі на думку Генрі Хазліта. Дуже цікаво ознайомитися і використати ці прості сім кроків у практиці. Так от, частина всього заробленого, вона по праву належить нам. Тепер давайте поговоримо про сім кроків до збагачення від найбагатшої людини у Вавилоні.
Перше правило. Спочатку заплати собі. Це така основа, яка, яку ми дуже часто можемо почути, почитати у різних книгах чи почути від різних гуру фінансів. Правило просте. Якщо ми витрачаємо більше, ніж ми заробляємо, або якщо ми витрачаємо все, що заробляємо, то у нас не буде чим, не буде можливості збагачуватися, і, відповідно, ми самі лишаємо себе можливості покращити наш фінансовий стан. Цитата від автора: «Золото направляється у той гаманець, який ніколи не буває пустим». І суть така, що ми заробляємо, наприклад, десять монет, ложимо їх до гаманця, а беремо звідти лише дев'ять на наші потреби. І таким чином, з часом наш гаманець буде збагачуватися, товстішати, розростатися, і це буде приносити нам радість. І не лише розростатися. І завдяки цьому ми станемо на дорогу до фінансового достатку. Другий пункт. Контролюй свої витрати. Думаю, перше, що приходить нам на думку, це бюджет. Як на мене, це слово стало таким трішки заїждженим і втратило свою першу сутність. І зараз воно асоціюється у більшості, принаймні те, що я помітила у спілкуванні з друзями та знайомими, це те, що воно має таку більш негативну кореляцію. І ніби, ніби бюджет, він створений для того, щоб нас обмежувати. Але ситуація виглядає навпаки, тому що завдяки бюджету, по-перше, ми контролюємо всі фінанси, які у нас є, і ми розуміємо, що, куди і як ми витрачаємо. А по-друге, завдяки цьому інструменту ми можемо розставляти для себе пріоритети. Тому що коли, наприклад, на початку місяця ми сідаємо і визначаємо, що мені потрібно то, то і то, і я хочу купити щось там, щось там такої і такої якості, то ми ставимо собі планку на таку покупку, ми її плануємо, виділяємо відповідно для неї засоби. І це допоможе нам визначитися з нашими пріоритетами і з тим, що у майбутньому нам набагато легше буде відмовитися від якихось імпульсивних покупок, які насправді не приносять нам задоволення, ну хіба що на декілька годин, але які витрачають нашу енергію і наші гроші. Саме завдяки бюджету та плануванню ми зможемо не лише контролювати свої фінансові потоки, але також і жити свідоміше, з чітким розумінням своїх пріоритетів і тих покупок, які нам дійсно потрібні. Третє правило. Примножуй багатство. Як я вже згадувала на початку, наш достаток він вимірюється не кількістю грошей у нашому гаманці чи на картах, але доходом, який ми здатні собі забезпечити, або який, який ці гроші можуть нам забезпечити. Із темою Примноження багатства автор подає таку класну аналогію золотих рабів. Коли ми відкладаємо гроші і коли ми починаємо їх інвестувати в якісь проекти або робити з ними що-небудь, щоб вони приносили нам додатковий прибуток, то таким чином ми вирощуємо для себе нашу власну армію золотих рабів. Тому що гроші, як то кажуть, гроші роблять гроші, це може не до кінця правда, тому що ще потрібна людина, яка здатна організувати весь процес. Але суть в тому, що завдяки грошам, які будуть на нас працювати, у нас є можливість виростити свою армію золотих рабів. І вони, відповідно, перше покоління буде плодити наступне покоління, і наступне покоління буде знову плодити ще одне покоління, і так далі, так далі. Можна збудувати собі цілу власну імперію. І, звичайно ж, не йдеться про те, щоб відкладати все, що ми заробляємо, лише для того, щоб зробити собі суперфінансовий потік. Йдеться про сам факт, що мати свідомість того, що гроші повинні працювати, і з чогось завжди треба починати. В Україні, на жаль, немає такої культури інвестування, як, наприклад, в Америці, де купувати акції на біржі – це щось нормальне. Люди у спадок отримують не квартиру, а, наприклад, акції Кока-Коли чи інших компаній, які вони дуже люблять і цінують. Але нам також треба із чогось починати, і саме краще починати із своєї свідомості та власної фінансової безпеки. Четвертий крок. Бережіть своє багатство від втрат. Перше, що хочу сказати, це згадати Воррена Баффета, який вважається найуспішнішим, одним із найуспішніших інвесторів всіх часів. І от він, даючи поради молодим інвесторам, не лише молодим, а взагалі інвесторам, говорив лише про два правила. Перше – ніколи не втрачай. Друге – якщо не знаєш, як втратити, перечитай перше правило. Тобто не втрачати – це основне правило Воррена Баффета. І дивлячись на його маєток, здається, зараз він попадає в десятку найбагатших, то можна сказати, що він знає, про що говорить. Мудрість, вона полягає в тому, щоб зберігати наші заощадження, щоб навчитися берегти і примножувати навіть наші скромні заощадження. Тоді, коли ми доведемо світу, що ми здатні справлятися із невеликими сумами, є набагато більша вірогідність, що у нас будуть можливості і для того, щоб управляти більшими. Пригадаю українського класика, все із доброго чи злого починається з малого. Золоті слова. П'яте правило. Зробіть своє житло прибутковим вкладом. Тут Клейсон говорить про те, що сім'я, вона повинна мати власне житло і не сплачувати за квартиру комусь, але краще платити за іпотеку свою. Щодо мене, то я особисто з цим не зовсім згодна. Мені здається, що часи все-таки трішки змінилися, І зараз, хоча б взяти, наприклад, мене на даному етапі життя, я ціную собі набагато більше свободу, свободу пересування і фінансову свободу. У мене немає залежностей в вигляді кредитів. І для мене це зараз дуже важливо. Тому з цим, із цим кроком я б сказала, що не все так однозначно. Шостий крок – забезпечити собі дохід на майбутнє. Тут, думаю, не треба нікому розповідати про те, яка мізерна пенсія, а питання, чи взагалі для молодшого покоління, чи ми до неї доживемо. Інша справа, питання, чи ми всі взагалі доживемо до тієї пенсії, це інше питання. Але я думаю, що все-таки є якась вирогідність, що доживемо, тому краще подумати про неї завчасно. Сьоме правило – покращуй своє вміння заробляти. Для цього передусім нам потрібне бажання. Велике, глибоке, широке і дуже впевнене бажання. Коли ми навчимося зберігати наше маленьке багатство і примножувати його, то разом із збільшенням цього нашого невеличкого маєтку у нас буде збільшуватися і досвід, і так само будуть збільшуватися наші прибутки. І чим мудрішими ми стаємо, ми більше заробляємо. Людина, яка намагається удосконалювати свою працю, яка постійно розвивається, яка намагається зробити більше, вона завжди буде доціненою. Рано чи пізно. Краще рано, але буває різне. Тут питання в тому, щоб ми, ста- ми самі ставали мудрішими, щоб ми дивилися на себе іншими очима, щоб росла наша впевненість у собі. З особистого досвіду скажу, що це на сто відсотків діє. У мене поки що не дуже великий, але все рівно стаж добрих уже майже п'ять років у корпораціях, і я постійно розвиваюся, постійно робила якісь додаткові курси, додаткову освіту і ще інші подібні речі. І моя зарплата протягом цього всього часу, вона постійно потрошку росте. Якби я не розвивалася і просто сиділа на одному місці, то вона б так і залишилася такою, як є, навіть незважаючи на шалену інфляцію. Коли ми удосконалюємо наші звички, якісь навички, наші вміння, то цим самим ми піднімаємо власну самооцінку, ми вже дивимося на себе іншими очима, тому що ми знаємо, що ми це можемо, що ми це уміємо. І таким чином підсвідомо ми подаємо сигнали у світ, що я хочу більшого, я вартий більшого, і світ буде нам відповідати взаємністю. Такі книги, як «Найбагатша людина у Вавилоні», вони на перший погляд досить прості, але у той же час дуже класні, тому що дають чудову їжу для роздумів. І сподіваюся, що цей епізод був для вас корисним, і завдяки ньому ви зможете швидше прямувати до своїх фінансових цілей та достатку. Дякую за увагу і до нової зустрічі!